Доброго дня, вітаю всіх! Сьогодні друге квітня і на вулиці вже, мабуть, що третій день дуже тепла погода, якось аномально тепло. Троянди почали ось викидати нові пагони. <clears throat> Вийшла сюди в садочок, щоб їх прорихлити, тому що земля, дивіться, яка збита. Зовсім після зими на квітнику все збито. Тому взяла таку ось тяпочку, чи що це, я не знаю, як цей інструмент називається, і буду працювати. Дуже, знаєте, зручно, що і так можна, і цією стороною, і цією. Буду бур'янець вибирати. Так, ну що про троянди. Вже я їх обробляла раз, обробляла бордоською сумішю половину і половину медяном. І також від зимового шкідника, зимовід, здається, препарат був. Це для того, щоб він ніби робить таку по трояндах плівку, і зимовий шкідник, ну, не, не може розвиватися, і личинки його ніби там остаються, ну так вони е, говорять. Ну, тепер вже ось як пішли молоді росточки, потрібно ще раз буде обробити і фунгіцидом, і шкід... від шкідника. Ну, я вибираю любий, я на що, щодо цього не дуже так перебираю, який є препарат, таким і обробляю, який годиться для цього. Для троянд буду від шкідника актару візьму, можливо, ще топазом і хорусом. Чи хорусом оброблю. Ось коли вже ще трошечки і буду обробляти. Восени ось посадила поміж трояндами. Ну тут дерево у нас яблуня, таке місце тінисте, трохи троянди погано тут ось ростуть. Бачите, посадила сюди полуницю. Сказала мені подружка, що вона буде рости в тіні. Ну, висаджувала чимало. Це не полуниця, це суниця. Чимало кущиків висаджувала, але ось коли почала вже дивитися на як воно перезимувало, то перезимувало не дуже. Небагато лишилося. Але, знаєте, вона каже, що воно дуже гарно розростається. І щось я собі запланувала поміж троянд посадити суницю. От. Там вже он я сьогодні працювала. Такі вони маленькі кущики, але надіюсь, що будуть. Ось.
А тут під забором ще дуже мокро, не можна нічого, ну, воно залипає, не потрібно ще. То тут також є кущики. Не знаю, чи садив хто поміж троянд суницю чи полуницю. Ну, полуниця це, певно, ні, а от суниця, я думаю, може, можна попробувати, тому що в мене тут поміж трояндами росте петунія самосів. От вона сама собі сіється, така звичайна кущова, розмножається. От я отак тільки пересапую і все. А вона сама собі потім розвивається. І тюльпани. Тюльпанам ще рано. Тюльпани, коли відквітають, я їх обрізаю, тоді саме петунія починає рости. І такий робиться ніби коврик із квітів. Але я багато кущів повикидала вже троянд. Ті, що старіші, за ними також багато треба догляду. І якщо ось на цьому кусочку в мене вийде виростити суницю, і там он, поміж троянд також вона є трішки з краю. Побачу, якщо вона буде рости, то краще засаджу суницю між троянди. Можливо, хтось так робив. Скажіть мені, чи буде це, чи знає хтось, можливо, чи вийде у мене таке, чи ні. Ось. Так, ну що ще? Ото в мене з осені кусочок, не знаю, дуже погано вона прижилася, лаванда. Ось перезимувала так. <clears throat> Все треба. Ви бачите, як асфальт. Скільки дощів пройшло, що треба все це працювати біля нього. Не знаю, щось дуже погано. Вона якась маленька, чи така вона й повинна бути в цю пору, чи ні. Щось я не розумію по ній ще нічого. Це перший рік, коли мене перезимувала троянда в двох місцях. Ось тут один кущик і там далі. Так, ну все, такий невеличкий огляд. Буду працювати. На все добре. Миру нам.